Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо вивчати цифри і фігури. У нас заняття з логіко-математичного розвитку. І ми сьогодні повторимо рахунок в межах п'яти та фігури геометричні. Але спочатку пригадаємо, якщо ми з тобою зустрілися на занятті, то зараз яка частина доби? Так, зараз ранок. Давайте з вами пригадаємо рахунок. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер тобі треба порахувати. А нас з тобою запрошує до подорожі казка «Колобок». Ось ми і в ній. А давай для початку ми з тобою пригадаємо, на яку фігуру схожий колобок. Так, колобок який круглий. Він схожий на фігуру круг. Да? На яку фігуру? Молодець. Давай пригадаємо казочку. Казка «Колобок». Жили дід та бабуся, та було їм сумно. Дідусь каже: бабусю, а спеки нам колобка, щоб стало веселіше. Бабуся зібрала усе борошно, усе масло та замісила тісто та спекла колобка, поставила його стигнути на віконечко. Колобок посидів на віконечку, та стало йому теж сумно. Він скочив з віконечка і покотився по лісу. Катиться, катиться колобок та зустрічає. Першим зустрів колобок зайця. Кого першим зустрів? Зайця. Другим колобок зустрів вовка. Кого зустрів другим колобок? Вовка. Першим він зустрів зайця, другим вовка. Покотився далі. Так кого зустрів третього колобок? Третього він зустрів ведмедя, молодець. Кого зустрів третього?
Ведмедя. Першого зустрів зайця, другого зустрів вовка, а третього зустрів ведмедя та покотився далі по лісу. Кого зустрів четвертого? Четвертого зустрів лисичку. Молодець. Першого зустрів зайця, другого зустрів вовка, третього зустрів ведмедя, а четвертого кого зустрів колобок четвертим? Лисичку. Добре. Молодець. Давай ще раз порахуємо, скільки тварин зустрів колобок. Один, два, три, чотири. Тепер ти порахуй тварин. Дуже добре. А тепер порахуємо, скільки всього казкових героїв на картинці. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер ти порахуй, скільки казкових героїв на картинці. Молодець. Та пригадаємо, хто на картинці перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Давай ще раз порахуємо, хто перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Пропоную зробити гімнастику для очей. Кліпаємо очима. Раз, два, три, чотири. Наші очі відпочили. Подивились вгору, очима ми дивимось. Подивились вниз, подивились вправо, вліво та по колу подивились. Оченятами дивимось по колу. Молодці! Наші очі відпочили. Тепер пропоную з тобою пригадати геометричні фігури. Пригадаємо з тобою геометричні фігури.
Перша фігура – коло. Сонечко в небі сяє, форму кола воно має, і тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник, круглий м'яч та бойко скаче, круглий наш пиріг горячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. Ми знаємо, що круг не має кутів. Подивись, на що схожа фігура круг. Схоже на годинник, на ялинкову іграшку, на сонце, на персик, на кавун, на монету, на апельсин, на знак дорожній та на колесо схожий круг. Молодці! Наступна фігура – квадрат. Наш квадрат – фігура вправна, кубик він, картина гарна, печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Так, кута всього чотири, сторони фігури рівні, два трикутники склади та квадрат зробив вже ти. В квадрат – це фігура, у якої всі сторони однакові, рівні. Давай подивимось, на які геометричні, на які предмети схожа фігура квадрат. Вона схожа на дорожній знак, на вікно, на годинник, на телевізор, на коробку, на кубик, на килим. Так, це фігура квадрат. Далі в нас фігура прямокутник. Два квадрати прямо. Два квадрати прямокутник. Він усюди нам попутник. Хоч кута є теж чотири, сторони по дві всі рівні. Цей кузов вантажівки, телевізор чи листівка, шафа, ранець і вікно, зошит, двері та пано. Подивись, ми з тобою вже знаємо, що фігура прямокутник – це фігура, у якої дві сторони короткі та дві сторони довгі. Давай подивимось, на що схожа фігура прямокутник. На фотоапарат, чемодан, акваріум, Комп'ютер, вагон, телефон. Да? Молодець. Наступна фігура у нас трикутник. Сторони три і три кута. Познайомтесь, дітвора, це трикутник. Що за диво? Перетвориться сміливо. Дивимось з тобою. Трикутник. Чому його так називають? Так, тому що в нього три кути. Тому він і трикутник. Три кути, три сторони. Давай подивимось, на які предмети схожа фігура трикутник. На дзвоник, на знак дорожній, на ялинку, на піраміду. Добре, молодці. Наступна фігура у нас овал. Гумовий ти сплющив м'яч, коло вже овал ти бач, їстівний овал батон, ананас, горіх, лимон. Овал – це фігура, виглядає як сплющене коло. Давай подивимось, на які предмети схожа фігура овал. На повітряну кульку, на шишку, ананас, жолудь, огірок, божа корівка, дзеркало, тарілка, яйце, диня, домашній тапочок. Молодці! Дякую за увагу. Отже, ми з тобою сьогодні повторили лічбу в межах п'яти. В якій казці ми побували? Так, в казці «Колобок». Колобок котився по лісу та зустрів своїх друзів. Першим він зустрів зайчика, другим він зустрів вовка, третім ведмідя, четвертою він зустрів лисичку. Добре, молодець. Так, а потім ми з тобою повторили геометричні фігури. Назви ще раз геометричні фігури.
Молодець. Коло, овал, квадрат, прямокутник, трикутник. Добре, я бачу, що ти був дуже уважним на занятті. Дякую тобі за твою увагу та до зустрічі. До побачення!